Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. І ми з вами знаходимося в такому пекельному, в такому задушливому, в такому неможливому Римі, ну от, у квартирі. <laughs> Тому що вийти fuori casa неможливо. Я не знаю, як я поїду сьогодні. У мене сьогодні о 2:00 тренування. Вчора в мене тренування були о 8 вечора. Який то кайф, як класно. Я намагалася записати відео, але я не знаю, я після басейну або дуже така, знаєте, на підйомі, або дуже така розслаблена, і ти вже ледве-ледве керуєш автівкою, щоб доїхати додому. Коротше кажучи, і ви в мене там ще впали <laughs> на підлогу в машину, коли я керувала автівкою, там щось вам розказувала. Ну, відео не вийшло. Ось, сидимо вдома. У нас в квартирі немає кондиціонера, немає, тому, вибачайте, я знову не нафарбована. Ну, тобто трішечки вії, консілеру тут трішечки дала і губи нафарбувала, все. Ніяких стрілок очі не виводила. От, тому що дуже-дуже жарко. І навіть он, оця косичка вже <laughs> висить, як висить. Так, хотіла вам розповісти про свої новини. По-перше, мені дали нарешті кредитну картку банківську. Тобто в мене був розрахунковий рахунок на Посте Італьяне, тобто в Італії на пошті ви можете відкрити собі розрахунковий рахунок, вона працює як банк, дуже зручно і, ну, окей, в мене була тільки одна картка, от сплинув срок придатності, я вже в одному з відео про це розповідала. І вони повинні були мені поштою надіслати іншу картку. Я чекаю, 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 вже пройшов місяць, я не можу користуватися карткою, а на картці оцій, там всі мої гроші, розумієте? У мене немає отаких от вільних грошей. Я не знаю, як в інших країнах, в Італії все частіше і частіше говорять про те, що вже не буде кеша, не буде отаких живих грошей, будуть тільки електронні гроші, тільки картками розраховуватись, господи. От. І це дуже незручно, коли в тебе немає картки, розумієте? Навіть у громадському транспорті вже поставили такі машинки, де ти не купуєш квиток, а ти отак от пікаєш карткою, і з твого рахунку списується певна сума, і ти можеш їхати, куди там тобі заманеться. Ось, місяць пройшов, немає картки. І ось я до них їздила 6 разів, мої хороші, 6 разів. В Італії це на рівні менталітету. Якщо можна не працювати, італієць працювати не буде. І от я до них їздила 6 разів, я гоняла туди-сюди машину, я брала талончик, стояла в черзі під пекельним сонцем римським.
От, і кожного разу, коли я підходила до віконечка, оцього спортелло, віконечко, так, щоб поговорити з оператором, що де ж моя картка, я хочу нарешті вже користуватися своїми грошима, він чи вона так дивилися і казали: "Сіньора, чекайте, нам програма каже, що ми картку вам вислали, чекайте". <clears throat> І отак чекайте, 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 і пройшов ще місяць, вже 2 місяці. І кожного разу, кожного разу, і вже десь на четвертий раз, в кінці четвертого разу, оця дівчина, вона зрозуміла, оця операя, вона зрозуміла, що я від неї не відчеплюсь, що картка мені потрібна. І вона така каже: "Ну окей, давайте ще, от останній раз, <laughs> останній раз почекаємо, ще тиждень, і от якщо картка не прийде, ось тоді ми будемо вам робити дублікат, будемо писати заяву, що картка втрачена, там, з вашого боку, з нашого боку, це ми вже потім з'ясуємо. Але давайте ще трішечки почекаємо". Це було щось. Ну от не хотять вони працювати, не хотять. Якщо от можна відфутболити людину, відфутболять. Потім я от думаю, окей, ну це я не працюю, в мене є змога їздити до них, а якщо б я, як раніше, працювала, отак от ти о 4:00 ранку ти вже на ногах, і десь до 8-ї, до 9-ї вечора ти з дитиною, ну ти зайнята. Я не знаю, як виживати в таких умовах. Ось, і приїхала я до них вже в п'ятий раз, і вона така, там вже всі мене знають, і вона така мені каже, що не прийшла картка. Я кажу: "Та ні, що ж я до вас приїхала, не прийшла". Ось, і вона каже: "Ну окей", от з таким, знаєте, з таким от робить мені ласку. Це її робота. Вона така робить мені ласку і каже: "Ну окей, от пишіть вам бланк, пишіть, що вам картка не прийшла, але не ставте з провини пошти, ставте зі своєї провини". І тут вже, знаєте, мені то терпець урвався, і я їй сказала, що ні, я буду писати з вашої провини, тому що це вже п'ятий раз, коли я приходжу, і якщо ви не будете приймати в мене цю заяву з вашої провини, тоді кличте респонсабіля, ну тобто головного, ваше руководство, керівництво ваше кличте. І вона така: "Ну треба з'ясувати, чому ви картку не отримали". Я кажу: "Так, треба було з'ясувати ще з першого разу, чого я вже 2 місяці без грошей, без картки, треба з'ясувати, дійсно". А вони ж мені заблокували навіть онлайн-банкінг, тому що, ну, картка вже термін придатності сплинув, і все, я не можу і банком користуватися онлайн, і я не можу робити онлайн-закупки, я нічого не можу <laughs> робити, розумієте? Кожного разу у маман гроші питати, це ще ті тортури, тому що вона така прискіплива, навіщо тобі оце, тобі, навіщо, та яка тобі різниця, я тобі все до копійки поверну. Не було жодного випадку в нашому з нею життю, коли я щось не повернула, і я до грошей, я дуже-дуже така, знаєте, щепетільна, як то кажуть.
Коротше кажучи, оця дівчина тільки під страхом, що я написала у цю скаргу, що з провини пошти, вона почала в комп'ютері там приглядатися, заходити в інші папки, чому от вони мені відіслали картку, а вона до мене не прийшла. І вона така мені каже: о, я зрозуміла, чому, я ось знайшла, тут у вас дві адреси, ми вам послали у Падову, а я 5 років тому я жила в Падові. Ми вам у Падову послали картку. Я кажу, так, а навіщо, коли я вже живу у Римі? І коли я приїхала 5 років тому з Падови, ну, десь 4,5, я одразу прийшла до банку, до медустанов, і я сповістила, що я приїхала на своє місце проживання. У мене навіть, я, слава тобі, Господи, що я взяла з собою оцей документ, що я їх сповістила. І вона така дивиться, така, а, ну це, певно, мій колега, він міняв адресу в вашій практиці, в базі даних, і десь вам не поміняв. Його, мабуть, відволікли, може, пранцу, ну, тобто, може, обід. Тобто вона знайшла привід, що обід, що у цього колегу покликали на обід, це як привід того, знаєте, що він отут він адресу мені змінив, ось тут не змінив. І вони навіть не почувають себе винними, знаєте, оце їх італійське улюблене «succede», ну «succede, signora», ну «succede», ну тобто буває, трапляється, що ви так <laughs> ось, переймаєтесь дуже. Слава тобі, Господи, взяли в мене цю картку, сказали, що протягом 10 днів знову на пошту чекати, прийде вже дублікат картки. Ну, картка прийшла через 3 дні. Через 3 дні в мене вже була картка, і все, я вже зробила онлайн-покупки, я вже себе почуваю білою людиною, розумієте? О, зараз я вам вставлю маленький шматочок відео, тому що я заказала невеличку посилку, там фарба для волосся, кремчики під очі, отаке. Подивитесь, отут вам десь ставлю це відео.
Так, дівчата, ви мене питали, які я п'ю вітаміни. Ось такі кожного дня по одній штучці за сніданком. І все, на 2 місяці. Потім 2 місяці я роблю перерву, але багато-багато їм овочів, фруктів. І потім знову 2 місяці ось такі вітаміни. Свіссе, торгівельна марка. І така назва Donna Complesso Multivitaminico. Вони такі здоровезні, ці вітаміни. І дійсно тут і мінерали, і вітаміни, і estratti di erba, це буде, ну, травки там якісь, розумієте, тут цілий-цілий комплекс. Коштують вони, ну, недорого відносно до інших, от зараз не пам'ятаю. Але я пам'ятаю, що я про себе відмітила, що, ну, не так дорого, як інші. Тому ось такі вітаміни. Робіть скріншоти з екрану, якщо вам цікаво, купуйте. Я бачила їх на сайтах також у Франції, у Германії, у Німеччині. О. І де я ще бачила? Англія, я бачила ось такі вітаміни. Польща, так.
Що стосується України, не знаю. От. І потім до них я ще додаю ось такі вітамінки. Це інтегратори, тобто це харчова добавка з вітаміном С, цинком і ехінацеєю, щоб трішечки підтримати імунну систему. Якщо ви десь у людних місцях, я зараз дуже активно у басейні там плюхаюсь, дуже багато народу. Я, чесно кажучи, думала, що італійці літом вони будуть на морі. Ні, у басейні всі сидять. Ось такі вони. Той же самої марки Свіссе. Ось бачите, вітаміна С, цинко і екінацея. Ехінацея. Ось такі вітаміни я приймаю. Так, ну що, посилку я вже відкрила. Мейкап, як завжди, стільки паперу містить, ну, куди це все? Окей, папір будемо на підлогу кидати. Так, це в нас що? А, це краска для волосся, фарба для волосся. Ось така. Я собі не зраджую. Ось це в мене 9.13. Ось такою фарбою я фарбуюсь вже, ну, майже рік. За ціною вона коштувала 4 з чимось євро. Ой, хочу відмітити, знаєте, що ціни всі полізли вгору. Всі полізли вгору, тому косметика теж. Так, я заказала 6 таких фарб. Так, це 3, це на підлогу. Потім, це теж, мені здається, фарба. Ага. А, ні, я заказала 10. Думаю, якщо ціни будуть знову лізти угору, <laughs> щоб я була вже з цією фарбою. Ось бачите, 9.13. Ось. Гаріньєр. Так, далі що в нас тут? Давай. Ага, це теж краска. Ну, ось бачите, мені можна вже магазин відкривати. А що, вона їсти не просить. Я її поставлю і все. Нараз в мене йде дві краски. Так, що це таке? Ага, це в нас... Ой. Угу. Це крем під глаза, польська марка Сорая, ось така. Кремчик під глаза, така коробочка цікавенька, зроблена під такий натюрель. Ось, і будемо пробувати. Це я перший раз, як заказала такий крем. 15 мл, мені здається.
Так, тому що цієї марки я заказувала крем під очі з чорною орхідеєю. Я була так задоволена, ну просто супер. А потім його не було, цього крема. І от я заказала ось такий новенький, вже з розою. Так, хопа. Потім, що тут у нас ще? А це в нас олія. Це в нас олія антистрес. Ну, звичайно, це Україна, торгівельна марка Ароматика. Я завжди заказую в них олію. Антистрес з бергамотом та апельсином. Так, мені дуже подобається, знаєте, запах масла апельсина. Так, це в нас олія чайного дерева. Теж дуже корисна. Якщо ви дуже часто на застуду хворієте, ось за вушка собі і дихайте цілий день. Так. І це в нас олія. А, я два заказала, два. Тому що я якось заходила на їх сайт і не було цієї олії зовсім. А в Італії вона вже коштує, мені здається, останній раз я бачила по 15 євро. А тут ще от 9 євро. Тому я купила два. Так, це на підлогу. Далі. Йди сюди. Це що? Нічого. Нічого, нічого. Боже, скільки вони кладуть папіру. Паперу, папіру. Багато. Так, і це мої улюблені, це Апіс, також польська марка. Маска під очі з екстрактом кофеїну. Були знижки, купуєш два і отримуєш знижку. Тому отаких в мене два. Я завжди під очі користуюсь тільки Апісом. Я вже їм таку рекламу роблю, господи. Хочу колаборацію. <laughs> Так, і тут, що мені подобається, так, 50 мл, 50. Мажся, замажся. Так, це в нас що? Ага, це в нас після хіміотерапії для шкіри обличчя на ніч. Ось бачите? Тому що зараз спекотно і мазатися кремами дуже важко. От. А на ніч отакий кремчик. Апідерм Апіс після хіміотерапії. Або якщо у вас дуже шкіра чутлива, теж можна. Так, ой, ну це я вже заказую, може, я не знаю, п'ятий чи шостий вже такий у мене тюбік, баночка 50 мл. Це серум під очі. Теж Апіс. Так, ексклюзив. І це Теж маска під очі, кофійнова маска під очі. Подивимося, як вона буде працювати, тому що це їх новий продукт. Отаким я ще не користувалася. Буду тестувати. Ось Апіс, польська марка. Так, викидаємо. Що ще? Ага, тут нічого. І це, мабуть, крем для тіла. Крем для тіла, крем для тіла. Тому що після басейну, так, ось воно. Після басейну в мене шкіра дуже суха стає. Ось така Адерма, Екс-Омега Контроль. Отакий кремчик для тіла. Мені здається, тут 400 міліграмів. Де? Де написано? Не бачу. Ну, я купила найбільший. А, ось же, господи, ось же. Так, я купила найбільший. Дівчата, все це мені коштувало приблизно 150 євро. 150. Якщо б я все це купувала у крамниці, це було б у 2 рази дорожче. Тому ось так. Ось такі покупочки.
Так, далі, що в мене ще за новини? В кінці червня я пройшла онколога. Дівчата, ви мене там, я вам дуже-дуже дякую, ви мені стільки пожелали вже добра, здоров'я, щоб я одужувала. От, але я все ж таки, напевно, не онкоблогер і не трясу <laughs> своїми обстеженнями в камеру. Мені це не цікаво. Що про ті хвороби розповідати? В двох словах скажу, що, на жаль, обстеження погані, ну не дуже хороші, скажімо так. Кожні 6 місяців після того, як в мене видалили цю ракову пухлину, і я пройшла хіміотерапію, кожні 6 місяців я роблю так звані контрольні. Тобто кожні 6 місяців я приходжу до онколога, вона мені дає таке завдання, список лікарів, яких я повинна відвідати, і список обстежень, які я повинна зробити. Ось. І цього разу, на жаль, окей, вона мені сказала так: не панікуємо, зараз не панікуємо, все як з карткою, знаєте, це ж Італія, все на розслабоні, ну чого поспішати. Коротше кажучи, я кожного місяця здаю аналіз крові. І цей аналіз крові, він не загальний, а він саме на ракові клітини. Там є три адженти, антиадженти. Я не лікар, і я не знаю, як це сказати українською мовою. По-італійськи це звучить антиадженти. Три таких параметра. От, 125 номер, там ще якісь то номера. І ось кожний оцей параметр, він відповідає за рівень ракових клітин в тому чи іншому, в тих чи інших органах. Розумієте, якщо таким простим словом сказати. Ось. І я знаю, що в кожного в нас є ракові клітини, в кожного з нас. Але наш імунітет кожного дня їх вбиває. Чому ми з вами і живемо? Чому і потрібно так зміцнювати свій імунітет, закалюватись, не заважати імунітету вас рятувати кожного дня, там не палити, не вживати алкоголь, займатися спортом, знаєте.
Не стресувати, як це можна в таких умовах. От, і іноді, коли імунітет ослаблений, а після хіміотерапії, звичайно, він ослаблений. Чому онкохворі і раково хворі помирають? Тому що імунітет не може більше справлятися, як раніше, і вбивати ці ракові клітини. І ось в мене один параметр, 125-й, він почав рости. Причому одного місяця він в мене зріс десь приблизно на 10 пунктів, ну, більш-менш нормально ще. А от остаточні мої обстеження крові, оцей антиадженте, оцей параметр 125, він в мене зріс дуже високо, і прям такими чорними літерами там написано, що ось великий дуже параметр. Якщо по-простому, це означає, що в мене знайшли знову якісь там ракові клітини вже в органах малого тазу, тобто щось по жіночному. Справа в тому, що вони коли маленькі, їх скупчення, то вони не так помітні на цих обстеженнях, на комп'ютерній томографії їх можна пропустити, а коли вже вони ось в такій кількості, ну, на жаль, тільки тоді вже їх видно. Але моя лікар, вона мені сказала: Маріанна, не панікуємо, це навіть може бути якась інфекція мочеполова. <laughs> Я кажу, яка мочеполова інфекція, якщо в мене цієї полової життя цього, в мене його не було вже більше року, і ну, яка інфекція? І давайте щось робити, давайте знову хіміотерапію або ще щось. Вона каже, ні, зачекаємо. І от ще на місяць вони мені, вона мені сказала, надо срочно, потрібно срочно пройти гінеколога з УЗІ. От, онколога, гінеколога з УЗІ. Ось, і для мене це теж стрес, тому що я <laughs> вже з ним знайома, з цим гінекологом, він дуже так зверхньо ставиться. От є дуже добрі лікарі, такі, знаєте, які до тебе і все в тебе випитають, і бачать, що ти іноземка, і вони тобі дають стільки часу, стільки потрібно, щоб ти все розповіла, щоб ти все пояснила. А є такі, як оцей гінеколог, мамолог, які дуже зверхньо, так, я лікар, я тут цар, і давай швиденько, швиденько скидай труси і швиденько все мені тут <laughs> показуй, от, де болить, де не болить. Дуже так, зверхньо. І він, я в нього вже була півроку тому, він написав, що все добре. Все добре, ніяких інфекцій, все добре. Чого в мене оцей рівень почав зростати, я не знаю. Коротше кажучи, в Італії urgente, це значить, ну, срочно, срочно, от, прямо зараз треба робити, це означає через місяць. Тому в мене оце обстеження, чому в мене почали ростити оці показники ракових клітин, він в мене буде тільки через місяць, 1 августа, 1 серпня. Ось. Тому чекаємо. І <laughs> блін, я, знаючи те, що в мене ну, погані обстеження крові, я ще ходжу в басейн. Тобто я в неї спитала, може мені вдома лягти і нічого, і не ворушитися, і все таке. Ні, моя онколог мені сказала: Маріанна, живи тим життям, до якого ти звикла. От, якщо ти вже оплатила басейн, то ходи в басейн, відвідуй басейн, але якщо там буде тобі дуже важко, ну, Слідкуй за своїм організмом. Тому, дівчата, живемо і прислухаємось до себе. Я дуже сподіваюся, що це щось печінка дала якийсь збой. Ось. А може і вправду якась, знаєте, інфекція, не знаю. Будемо сподіватися. Ось, отакий не дуже приємна новина, скажімо так, тому що, господи, ти все робиш, ти п'єш ліки, ти сидиш на такій дієті, ну, ти все робиш. І все рівно, ну що тому організму потрібно. Окей. Так, яка в мене ще новина? Яка в мене ще новина? Даруйте. А, <laughs> новина. Ой, нарешті нам дали воду. <laughs> Ось, в мене є відео, де я вам жалілася, що я тут без води. Ну, тобто в нас відключили холодну воду. Ну, і якщо немає холодної води, це означає, що немає і гарячої води, розумієте? І от ми 2 тижні, ми були навіть більше, 16 днів ми були без води. Це жах якийсь. Це такий жах, ти не можеш приготувати їсти, ти не можеш покупатися, ти не можеш... Боже, я так <laughs> дивлюсь на цю розпашонку, ой, даруйте, <laughs> тут я почала роздягатися в кадрі. Це така розпашонка. Ми з дитиною купили собі по такій розпашонці у Венеції. Десь років 5 тому купили, і мені Даша каже: мам, а навіщо ми це купили? У ці тряпки, <laughs> де ми їх будемо носити? А це от як розпашонка, от як вам показати, ось така вона коротка і ось така широка. От. Я кажу: Дашуня, <laughs> вдома, коли жарко, <laughs> вдома можна її носити. Ось, і дали воду. І знаєте, я поражаюсь, країна, в якій не йде війна, країна, де їм бомби на голову не сипляться. І все рівно таке дізастро, такий, знаєте, бардак, от нема порядку. Ну як можна було людям відключити воду на так довго? Я не розумію. Якщо все заплачено. І наш адміністратор будинку, він нам сказав, ми вам воду включимо, але як надовго ми не знаємо. От, ми не знаємо, як надовго, тому що ми взяли гроші з іншого під'їзду, от, ті, хто заплатив. І коли ми почали казати, що ну, скажіть нам, скажіть, хто не заплатив за воду, хто? От, він каже, ні, цього я вам не можу сказати, а вдруг раптом ви йому заподієте шкоду, тому, хто не заплатив. От. А в нас от на цьому стояку, на нашій трубі, тут 6 квартир, і на іншій трубі 6 квартир. І от хтось не платить. І в них є такі, що не платуни, і в нас є. Ось, ми завжди все сплачуємо, в нас є все, оці, знаєте, платіжки. От, а страждає за однієї, а може двох людей, отак от цілий стояк, як би це не звучало. От. І взагалі, ви знаєте, в Італії дуже важко знайти управу на таких людей. Я знаю, що в Україні, якщо ти не сплачуєш, приїжджають саме до твоєї квартири і відрізають саме тебе. Ну, принаймні так роблять у хрущівках. От, в мене хрущівочка в Харкові. Сусіди наші не сплачували за Електричество. От, приїхали і відрізали саме їх, не чіпляючи мене. От, а в Італії ні. Хтось не сплатив один і відрізають всіх. Причому, дійсно, управи ти на них не знайдеш, тому що він може бути інвалідом, а це вже персона недоторканна. В нього можуть бути міноренні, неповнолітні діти. Ось. І все. І він, так, в нього оці штрафи зростають, зростають, потім це подається, коли певна сума вже до трибуналу. Але потім, якщо він навіть не з'являється, або з'являється і каже, а в мене немає грошей, і все, і ти нічого з ним не зробиш, тому що або він інвалід, або в нього є маленькі діти. І все. Це дуже-дуже важко. І от Італія тримається на тих, <clears throat> хто сплачує податки, ой, хто сплачує комунальні. Тому отак нам сказали, що ні, ми не знаємо, наскільки. Користуйтеся поки, а якщо прийде черга відключати інший стояк, іншу трубу, то ми вже будемо брати ваші гроші. От. А отак сказати, хто не платить, ні, ні, я не можу. Може, ви його там поб'єте. Ось, отакі вони справи, дівчата. Ось такі новини. Літо треба перечекати, принаймні в Римі. Ну, ви не лякайтеся, Італія, вона не вся така. Я кажу про Рим. Я живу біля моря, тут дуже велике випарювання води, і ти завжди як в сауні якійсь, то це дуже важко виживати. Але є Італія біля гір, є Італія, наприклад, на північ там più basso, ну, тобто температура більш така придатна для життя. Я скачала собі додаток, як він називається, Темпорадар, ну, тобто погода радар. Я така бачу, боже, у Римі 38, навіть 40 градусів, от через 2-3 дні вже буде 40 градусів у Римі, а у Торіно 24, 27, боже. Тому, звичайно, я дивлюсь на північ, як би мені туди перебратися. А перебратися мені туди тільки, виходить, з ким-то познайомитись. От. Ну, спочатку здоров'я, спочатку салюти, спочатку здоров'я, а потім все інше. Отак, мої хороші, отак з вами поболтала, стало трішечки легше. Ой, піду знову стану під душ, у мене ще сьогодні басейн. Ось, вже шостий раз. От. І будемо жити далі, будемо жити далі. Все, мої хороші. Чао-чао і до побачення.